Отже, нагадую, незабаром почне е, працювати закон, за який сьогодні проголосувала Верховна Рада, сімдесят п'ять відсотків державної мови для загальнонаціональних та регіональних телеканалів. Вітаєте ви цей закон чи ні? Вітаю я вас, скажіть, будь ласка.
Щирі вітання Хмельницької області від Яника.
Так, Янику.
Е, життя триває. Е, я е, не буду, я буду більше намагатись толерантно і коректно висловлюватись. Е, одразу скажу, закон не вітаю і ось чому. Е, я вважаю, дивлюсь на перспективу і знаю, що е, у нас українці дуже вперті у більшості.
Mm.
І вони, по-перше, будуть більше користуватись, тому що я знаю приклад дев'ятого травня.
Янику, зачекайте, навколо, біля, конкретно, чому не вітаєте? Не зрозуміла я.
Тому що це призведе до того, що українці, як впертий народ, будуть більше дивитися по інтернету російських каналів, російські...
Да. А, тобто принципово вчинять, бо їм заборонили.
Да, принципово російські спутни...
Зрозуміла тепер вас. Дякую, дякую, дякую.
спутників.
Ще один дзвінок. Я зрозуміла ваш аргумент нарешті. Можете ще бути більш лаконічними. І, до речі, нагадаю, що для радіостанцій частка ведення програм українською мовою і частка пісень українською мовою визначається раніше ухваленим законом про квоти на радіо. І, зокрема, українською ведення програм становить п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят відсотків. Тому, коли вам захочеться нарікати, що у нас не сто відсотків українське мовлення, ми будемо посилатися на закон. Вітаю вас і закриваємо на цьому цю тему. Хто ви?
Доброго дня.
Доброго.
Э, Александр, город Днепр.
Так, Олександре, слухаю вас.
Э, Вы знаете, я вітаю, конечно, потому что я украинец. Я здесь родился, мои батьки були українцями.
Але ж ви російською говорите.
И э, я- так вот я именно об этом хотел сказать, что, вы знаете, э, я в свое время сдавал э, э, до вищого учбового закладу, я складав на державній мові іспити. Е, Це було вже давно, у сімдесятих роках, ну, э, ну, здесь вот очень много русскоязычного населения.
Так.
Ну, когда-то то надо переходить. Ну, что я за украинец, если я буду на вот этой москальській мові?
Тобто вам навпаки цей закон потрібен? Олександре, правильно розумію, вам цей закон потрібен, щоб вас стимулювати?
Да, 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 потрібен, аж край потрібен.
Ви бачите, який ви молодчина, ваші аргументи приймаються, хоча дуже рідко сама людина скаже: допоможіть мені розмовляти українською, прийміть відповідний закон. Зараз тему міняємо і будемо говорити про атомну енергетику.
Отже, чому будемо говорити про неї? Тому що тема для України неймовірно актуальна, а вчора швейцарці наштовхнули мене на думку, що час піднімати її в ефірі. Зокрема, в неділю у Швейцарії більшістю голосів на референдумі підтримали громадяни покроковий відхід від атомних електростанцій і більшу підтримку відновлювальної енергетики. Разом з тим маєте знати, що в шістнадцятому році подібне голосування про енергетичну стратегію вже проводилося, і загалом в Швейцарії люди голосують з різних приводів, тобто у них інша культура, інший менталітет. А, і ось тепер вони проголосували за нову енергетичну стратегію. Противники нової енергетичної стратегії Швейцарії побоюються, що вона може поставити енергопостачання країни під загрозу і виявиться надто дорогою. Критики називають відмову від АЕС копіюванням німецької енергетичної е, політики і вважають її недоречною для Швейцарії. Але, власне, проголосували швейцарці і проголосували. Нас цікавить їхній досвід, але нам своє робити. Існує така гарна українська приказка. Зараз зі мною на зв'язку Наталія Прудка, журналіст, економічний оглядач видання «Главком». Наталія, я вас вітаю.
Добрий день.
Наталія, давайте з вами говорити про нашу атомну енергетику, тому що українські атомні електростанції працювати вічно не будуть. Мільярди гривень коштує їх безпечне виведення, зняття з експлуатації. Ці гроші треба шукати вже зараз, і я хочу нагадати, що, здається, в дві тисячі шостому, виправляйте мене, якщо помиляюся, було створено бюджетний фонд накопичення фінансового резерву на зняття з експлуатації атомних реакторів, але грошей недостатньо. Між тим, атомна енергетика має зараз, ставить перед нами багато викликів. Давайте ви розкладете цю тему по поличках і скажете, чому вже зараз нам треба думати про виведення з експлуатації п'ятнадцяти енергоблоків.
Ну, я б хотіла трошки в іншому руслі розмову почати, тому що зараз не стоїть питання виведення з експлуатації, а стоїть питання про продовження експлуатації блоків у понадпроектний термін.
Ну, давайте.
І вже ж знаєте, що в дві тисячі десятому продовжили роботу двох блоків Рівненської АЕС на двадцять років. Потім в тринадцятому році блок перший Южноукраїнської на десять років.
Так.
От, дві тисячі п'ятнадцятого року блок другий Южноукраїнської, е, Запорізькі блоки будуть продовжені, уже два блоки продовжено і ще працюють і над третім блоком, і над третім Запорізької, і над третім блоком Рівненської. Тобто терміни експлуатації будуть продовжуватися. І про те, що виведення з експлуатації, звичайно, Кошти, там порушень багато, не тільки на кошти не збирають на на виведення з експлуатації, хоча повинні з першого дня роботи ядерних енергоблоків збирати кошти на майбутнє виведення.
Угу.
Зараз більше думають над тим, як продовжити терміни, тому що вже от нова стратегія, яка оновлена до дві тисячі тридцять п'ятого року, там чітко сказано, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, це ось зовсім скоро, через вісім років, в Україні почнеться дефіцит електроенергії. Це при тому, що у нас такий надлишок встановлених потужностей і теплових електростанцій, ну, атомних зараз не надлишок, тому що вони експлуатуються, вони зараз рятують просто країну, причому продають свій е, струм по сорок вісім копійок, тоді як нам уже всім споживачам фактично по гривні шістдесят вісім встановили. І атомні електростанції виробляють шістдесят шість відсотків от в травні. Це катастрофічно велика сума в загальній структурі виробництва шістдесят шість відсотків за травень.
Угу.
Теплові електростанції лише дев'ятнадцять відсотків. Ну, сонячні електростанції, за які я дуже, дуже ратую, тому що Захід пішов шляхом відновлювальної енергетики, розвиток зеленої так званої енергетики, сонячні, вітро, гідро, і вони досягли потужних результатів. Німеччина вже майже сорок відсотків в загальній структурі виробництва країни, і це сама дешева електроенергія. У нас же вона сонячні, я от сьогодні заходила на сайт Д П «Енергоринок», у нас сім і вісім десятих гривні за одну кіловат-годину.
Угу.
Хто зможе продати, купити таку електроенергію, якби не було загального ринку, загального казану, де змішуються всі види електроенергії і дешева по сорок вісім копійок.
Купити, купити. Тому, Наталія, дивіться, тому про сонячну енергію ми зараз говорити не будемо, у нас кілька хвилин лишається. Я зайшла здалеку, з ідеальної, так би мовити, картини, тому що дійсно термін експлуатації спливає. Ви кажете, що у нас їх буде подовжено. Між тим, давайте більш свіжу подію. Між тим, ця, це питання, воно стоїть на порядку денному, денному, що термін енергоблоків стікає. Також стоїть питання на порядку денному, що незабаром ми маємо забрати з Росії відпрацьоване ядерне паливо.
Так,
І попри те, що сказав Остап Семерак, що Росія втратить двісті мільйонів доларів, які ми платимо їй за зберігання ядерних відходів, попри те, ми маємо їх забрати.
щороку. Так.
І у нас сховище відпрацьованого ядерного палива, воно має запрацювати в дві тисячі вісімнадцятому році. А воно запрацює, скажіть, будь ласка?
Його немає, воно не запрацює. Є тільки зобов'язання України повернути з Росії. Спочатку було зобов'язання повернути в дві тисячі тринадцятому році вивезене туди на переробку відпрацьоване ядерне паливо з атомних електростанцій.
Так, так.
Потім перенесли на дві тисячі шістнадцятий, тепер на дві тисячі сімнадцятий.
І кошти збирають, фонд державний поводження з радіоактивними відходами створений. Там уже біля...
Росія може, скажіть, будь ласка, різко повестися і сказати, нам байдуже, що у вас немає цього е, сховища?
Ні, я просто виставить такі штрафні санкції, якщо ще не виставила. Ця ж інформація закрита повністю, жодного повідомлення я відслідковую немає.
Угу.
І, і забирати немає куди. Кошти зібрані, Міністерство фінансів цими коштами Державного фонду поводження з радіоактивними відходами біля п'яти мільярдів гривень розпоряджається Мінфін, але комплекс «Вектор», де повинно бути збудовано сховище, де ми повинні куди привезти з Росії і заховати, воно не будується. І воно не буде збудоване. І тут навіть уявити не можна, що буде ну, вже наступного року.
Наталія, я пропоную цю тему нам подовжити з вами в ефірі.
Або ж штрафні санкції.
Можливо, ви колись прийдете в гості, щоб ми з вами просто розклали по поличках. Хоча ця тема, дійсно, ви правильно кажете, вона і закрита для інформації. Мусимо йти зараз на рекламу. Я дякую, що вийшли до нас на зв'язок. Бодай ми нагадали слухачам, що проблема існує неабияка. Наталія Прудка, журналіст, економічний оглядач видання «Главком». За дві хвилини продовжимо спортивними новинами.